Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, записувала я вам тільки щойно відео, таке коротке хвилинне, і зрозуміла, що я там не поміщаюся, <laughs> тому записую вам, думаю, на 3 чи на 5 хвилин, таке коротеньке зранку. Що я вам хочу сказати? Читаю коментарі і розумію, що в кожного своє поняття про кето, хтось знає більше, хтось знає менше, хтось впевнений тільки в її класичному варіанті, в тому, що має бути тільки так або не інакше, бо це вже може бути не кето, або ще щось в такому плані. Люди, хочу вам сказати, що я не позиціоную себе в жодному разі як якийсь спеціаліст, чи нутриціолог, чи дієтолог, чи щось в такому плані. Я вам виразно і просто сказала на початку. Захотіла спробувати щось нове, мене спокусило те, що мені складуть раціон і список продуктів. Подумала, що я і так максимально вже наближена до цього раціону, і просто купила цей раціон. Це не є якийсь мій стиль життя, це не є те, в чому я переконую когось, що хтось повинен так жити, так, і що це єдиний правильний, що це корисно, що це додасть вам здоров'я. Я вам кажу, що я буду пробувати ділитися з вами, що це і як є. І не переконуйте мене, будь ласка, в якомусь там своїй думці. Можете нею поділитися, але це не треба мені казати, там, що і як я маю робити, чим я краще маю зайнятися, тому що і такі вже є пропозиції, там англійське, і ще яке, і ще чим там я маю зайнятися. Люди, так як і завжди, з повагою один до одного. Це моє життя, мій вибір. Просто захотіла спробувати щось нового. В даному випадку це раціон, як і завжди ділюся на каналі. Не знаю, чи він мені підійде, чи не підійде. Я не наголошую, я кажу, що це єдиний правильний спосіб харчування, єдиний правильний спосіб взагалі, здоровий самий спосіб, чи ще щось в такому плані. Сказала, просто дивлюся, що мені пропонують. Пробую на собі, буду ділитися своїми відчуттями і тим, як моє тіло з цим почувається. Так само в мене немає якоїсь цілі протриматися на якійсь там дієті. <laughs> Мені там сил чи терпіння бажають, чи ще щось в тому плані. Але в мене немає такої цілі. В мене є ціль харчуватися і стежити за своїми відчуттями. Тобто це не є ціль, там, не знаю, місяць, два, або якнайдовше витримати на цьому. Ні. Я просто хочу це спробувати. Дивлюся, що мені там пропонується. І в той момент, коли мій організм, якщо почує себе недобре, я скажу: люди, все, стоп, хватить, мій організм потребує чогось іншого, і скажу чого і що я буду далі робити. Відносно списку продуктів так само. Я не претендую на те, щоб вчити і казати, що обов'язково корисне і що в такому випадку то кето-дієта, в такому не кето-дієта. Як завжди кажу, з повагою один до одного. Хтось вважає, що кето-дієта – це якщо ти з'їсиш ложку каші, то це вже не кето-дієта.
А хтось вважає, от написали мені в коментарях, з того, що розумію, людина давно вже в цій темі по попередніх коментарях, що допустимо якась там кількість картоплі і хлібобулочних виробів так само. Тобто в кожного своє про це уявлення. Я вам буду транслювати, показувати, що мені запропонували ці знавці, той раціон, як вони себе от позиціонують, як вони це бачать. Це все, це не є якась моя програма мною розроблена, я буду казати тільки так, то є кето, і тільки так, то це є правильно. В жодному разі. Ну, мені здавалося, що це зрозуміло, що я це пояснила і сказала. Тому, будь ласка, не зліться в коментарях, не обурюйтеся, тому що тут немає чому. <laughs> Це так само, якби ви сказали: Оля, я сьогодні їм отак-то. А я така: а чого ви так? Це ж неправильно там, або ще щось, розумієте? Або ні, так не можна, бо це буде щось там вам не так. Кожен сам собі це вирішує і підбирає. Я переконувати нікого не хочу і, ну, як завжди, у нас тут просто про спілкування. Висловлюйте так, будь ласка, свою думку, але обурення, або кажу якісь такі, що мені краще зробити, ніж цим займатися, або скільки я там протримаюся, це не про це, тому <laughs> тут того не буде. <laughs> Просто це не про це. Дуже сподіваюся, що ми зрозуміли одне другого і просто не хочеться дуже багато розписувати в коментарях, і коли людина в чомусь переконана, якісь там продовжувати дискусії в цьому плані. Думаю, що я тут достатньо так внятно, так би сказати, зрозуміло відповіла на більшість таких от коментарів. Просто буду показувати. Дивимося далі, що буде. Я буду так само зі своєї сторони дивитися. Якщо у вас є свій досвід, діліться ним, будь ласка. Але кажу, як завжди, все в якихось певних кордонах, без образ один другого і без того, що там, а воно мені треба, чи щось там воно мені не треба. Я з вами прощаюся, біжу, тому що, кажу, треба себе в порядок привести, тільки проснулася так недавно, <laughs> грубо кажучи, і треба щось тому дні приємного зробити, зробити його приємним. Вам бажаю хорошого, спокійного, затишного. Нехай в вашому дні буде обов'язково сьогодні не щось приємне, нехай він цілий буде у вас приємним. Ось так. Зустрінемося з вами у наступних відео сьогодні ввечері. Рецепт вечері, тому що в мене вже там кілька рецептів назбиралося, але через те, що от мусила ще вчора записати відео і розпаковку зняти, я думала, що я там все <laughs> пояснила, то отак от вийшло. Вже кілька рецептів є відзнятих, що там, як, буду розповідати, як мені це смакує, показувати, а ви діліться, чи ви би таке їли, чи ви би дотрималися такого раціону, як вам це, як ви вважаєте, чи це важко для організму, чи це здорово, чи ні, що б ви додали. Ось так. Па-па-па-па!